Камера фіксує рідкісний обряд вигнання. Все почалось, коли жінка почала чути голоси. Спершу тихі, шепотіння на чужій мові. Потім вона втрачала час, прокидалась у темряві, на підлозі, з подряпинами на тілі. Рідні покликали священника. Всі зібрались у кімнаті. Молитви звучали чітко. Вона мовчала, аж раптом закричала, і її підняло в повітря. Без мотузок, без підтримки. Просто зависла над ліжком, як лялька, очі закочені, тіло вигнуте. А тоді, немов щось кинуло її об землю, різко, болісно. Усі з криками кинулись до дверей. Коли переглянули запис, на кілька кадрів можна побачити силует за її спиною, ніби те, що підняло її, досі в кімнаті. Тільки тепер його не бачить ніхто. Цю кімнату давно замурували, але час від часу камера знову фіксує рух. На відео нічого, але працівники кажуть, що щось стоїть прямо за їхніми спинами. Можливо, воно вже не там, а десь поруч із тобою. Темрява завжди настає в кінці дня, правда?